Сторожа! Стій! Праворуч! Цю ніч вам уважати, щоб каменя хто не підняв.
Приказ! Цю ніч нам уважати, щоб каменя хто не підняв.
Нікому вступу тут не дати, хоч і просив би, і благав.
Нікому вступу тут не дати, хоч і просив би, і благав.
Здорові!
Честь тобі і шана!
Ну, такого я ще не видав. Та й річ у світі ще не знана, щоб воїн мертвих вартував.
Мовчи но, брате. Хто це знає, що ми сторожим тут якраз?
Мене це зовсім не займає. Я знаю, є такий приказ.
Мабуть, приказ той недаремний? Не стоїмо ми тут дарма. Пилат наш, мудра голова, не те, що брат наш, воїн темний.
Я чув про те, хто тут лежить. Ісус, пророк із Назарету.
Ось і мене якраз кортить щось взнати з тайного секрету.
Говорять, чуда він творив, людей скликав, чогось учив і звав себе царем Юдеї. Його судили фарисеї.
Ха-ха. Ну і Пилат за речі ті казав прибити на хресті. Тут дива жодного немає.
Тихо! Хто там теє знає?
Так, так, не просто це вам річ. Пилат умив від того руки, а його жінка всеньку ніч, говорять, плакала.
От штука!
Ага. І кажуть, з гробу цього украсти тіло хтось гадає.
Ха-ха! І слухай тут дурного! Чи злодій за мерцем шукає?
Ба ні, не вкрасти. Це не так. А ніби залишив він знак, що вчинить діло він чудесне і встане сам.
З мертвих воскресне! Ха-ха-ха! От баландит! І віриш ти? Можливо це? Вже ж третю ніч він тут лежить. Чому нарешті не встає?
Не галасуй. Ще хтось почує. Смієшся ти. А втім, то й річ, що, може, він казав не всує. Рішає, може, третя ніч.
І я міркую, сяк і так. Це важко нам порозуміти. А може, залишив він знак? Земля ж почала вся тремтіти, і небо хмарами зайшло, як розп'яли он там його. Не знаю. Знаю тільки те, що важко всьому дати віру. Але годиться й знати міру, і не казать, що це пусте.
Послухайте, признаюсь вам, чого досвідчив я на собі. Коли ще вчив людей той сам, що третій день лежить у гробі. Я чув, що чудо творить він. А в мене, знаєте, є син.
Я знаю, має вісім літ. Сліпий відколи, темний світ.
Вже не сліпий.
Прозрів на очі?
Послухайте, тієї ночі, коли в Каяфи ми були, зв'язали його і стерегли. Нам дозвіл дали бичувати. Та як прийшла моя черга, згадав про сина я сліпого, і не підніс я батога на дивного пророка того.
Ну-ну, що далі?
Він тоді на мене ясний зір підніс. Були ті очі повні сліз. Щось шепнув. Що? Не знаю. Ні. Та був я певний в тій хвилині, що врятував він мого сина. А вчора з Риму вість прийшла. Мій син вже бачить світло дня.
Ти віриш, чуда він творив. Твоїй дитині зір відкрив. Чого ж він бити здався нам? Чом не зійшов з хреста он там? Щоб кожного пересвідчити, що вміє чуда він творити.
Та не кричи! А може, сам хотів піддатися катам, щоб більше чудо показати і по смерті.
І з гробу встати, пусте плетете, краще спати. Ручаюсь вам, мертвець мертвий не може з гробу утікати. А я направду дуже злий. В цей вечір мав я бути в Марти і про весілля говорити, бо я кохаю не на жарти. Аж гріб прийшлося сторожити. Кажу вам, спіть, це мудра справа. Спіть, не візьме вас ніяка гава. Тепер я буду вартувати. Хоч сміло всі могли б ми спати. О, Марта та. І вона завжди за тим пророком обстає. Ніщо їй римські боги. Для неї Бог Ісус то є.
Завжди на мене нарікає, коли сміюся з див і чуд. І шлюб наш все відволікає. І хоч проси, даремний труд.
Невже даремно я шукаю? Вже стільки ночей, стільки днів іду сюди. Не пив, не їв, а все простую до мети. Ух, чи судилося дійти? Тут гріб якийсь, та чи його? Мабуть, що так, бо є сторожа. О, поможи мені, мій Боже.
Вже три дні, як хмари стали, потемнів Єрусалим. Як Ісуса поховали, вкрили каменем важким.
Вже три дні, як суд ворожий на хресті Христа розп'яв.
Вже три дні, як він, Син Божий, за весь світ терпів, страждав.
Пахощі і миро ми для нього принесли. Тож давайте підем живо, зложимо йому поклін. Тямити ж усі, як щиро нас горнув до серця він.
Підем разом, підем живо, перед гробом припадем.
Хто тут? Кажу, не приступай! Хто тут? Звідки? Відповідай!
Іду з далекої країни, де лихо, згарища, руїни. Народ мій у важкій неволі терпить і виглядає долі. Там мати наша в гробі спить. А тут чував я.
Тихо! Цить! Не час тут гнути теревені!
О, воїне, не будь же злий.
Зникай звідсіль, поки живий!
Чи ти не мав своєї нені?
Зникай, поки й махну мечем! Ось відізвися ще слівцем!
На меч у мене краща зброя. У того віра це остоя, що меч нічого їй не вдіє, та й ад її не одоліє. Та ти послухай, щоб тебе послухали колись на суді. Господній дух послав мене іти сюди в мозольному труді. Тут стати свідком Воскресіння і народу нашого спасіння. Той встане в Богом дану мить і знак подасть усім, що в гробі, щоб встали в славі і шанові.
Що ти верзеш? Ступи, скажу!
Ні, не вступлю.
Ха-ха. То згинь! Уб'ю!
Не смій рубати!
Хто ти є?
Я Марта, не впізнав мене?
Це що за диво? Марта? Ти? Чого прийшла ти аж сюди?
Мене призвав той, що тут спить.
Хто? Що? Зникай в цю мить! Благаю, Марто, відійди! Бо згину я. Ні. Згинеш ти.
То так мене ти покохав?
Мені приказ намісник дав. Не Марта ти. Вступись!
Удар!
Бог він! Бог він! Пане! Пане! Гріб порожній!
Назареєць з гробу встав!
Не могли ми збройно стати.
Страх великий нас обняв!
Це брехня! Ви, певно, спали!
Ні! Не спали, пане, ні!
Спали! А злодії вкрали! Не брешіть ви тут мені! Хто два дні лежав у гробі, може вийти той живцем! Може стати днина ніччю! Може стать вода огнем! Чи червоним нагло стане на землі оте яйце? Чуда вірите, прокляті! Смертна кара всіх вас жде!
Вірно!
Сотнику, дивись, поглянь.
Що це? Сниться те мені? Адже були яйця білі.
А тепер червоні всі.
Так, це правда. Диво дивне. Всі червоні, наче кров.
Йдіть у мирі. Ви невинні. Вас спасла його любов. Йдіть, але собі на спомин по крашанці тій візьміть. Вірю я.
Ти віриш, пане?
І цілий повірить світ.
Гляньте! Що це? Що за диво?
Гріб цілий, горить огнем.
Сюди гляньте! Гріб порожній! Хтось той камінь відвалив.
Це вчинив Господь Всеможний.
Він воскрес!
О, диво ти!
Не лякайтесь, приступіте. Я посланець із небес. Ангел я, любі невісти. Так і є. Христос воскрес!
О, воістину воскрес! Камінь з гробу відвалився, впала ясність із небес. З гробу в славі встав Син Божий. Той, що вмер, ожив, воскрес!
Чудо це добро віщує, правда в світі запанує.
Всіх нас нині звеселяє. Диво див, святе, чудесне.
Вже нас горе не здолає, і життя нове гряде.
Побачив тут ти знакову пригоду і даси свідоцтво правді пресвятій. Піднімеш храм великого народу, і встане мати, втішить нарід свій.
Так, воскресне доля, паде міць ворожа. І нас, милі браття, підійме Всевишній.
Христос воскрес, щоб впали темні сили, і лиш любов Всевишня і свята над світом розпростерла Божі крила, рятуючи від ненависті й зла. Вже більш не плачте й не журіться, в благаннях щирих станьте на коліна, всім серцем і душею помоліться за світле Воскресіння Бога Сина. Ідіть і славте Бога, і найбільше із чудес. Хай іде по світу вістка, що воістину Христос воскрес!